Всім привіт! Якщо ви натиснули на це відео, значить ви також задаєтеся питанням, як стати аніме тяночкою. Для початку давайте розберемо, що означає термін аніме тяночка. Тян – це ласкаве звернення до дівчини або молодої жінки, часто використовується в інтернет-спільнотах та асоційоване з аніме-культурою. Тепер, коли ми знаємо, що це означає, нам потрібно виділити основні атрибути цих самих тян. По-перше, це характерний одяг. Часто вони носять короткі спідниці або просто спідниці, панчохи. Їх одяг часто нагадує шкільну форму, іноді вони вдягають гарні сукні. Такий стиль називається лоліта. Зачіски також виглядають достатньо мило. Навіть якщо у вас європейський розріз очей, то можете спробувати собі зробити азійський макіяж. Ось його приклади. Або просто можна збільшити собі очі за допомогою косметики. Лайфхак! Для того, щоб стати по-справжньому аніме-тяночкою, вам треба подивитися дуже багато аніме, ну прям дуже. І тоді, хочете ви цього чи ні, але ваші зеркальні нейрони в мозку будуть копіювати побачену вами поведінку на екрані та навіть голоса персонажів. Мене про це ніхто не попередив колись. Так я і стала тяночкою. Що також дуже важливо, це ваша поведінка. Не намагайтеся спеціально робити ваш голос милим, тому що якщо ви відчуваєте, що схожі на тяночку, ваш голос вже звучить як у тяночки, без всіляких зусиль. Можете розслабитись, отвічаю. Ще якщо подивитися багато аніме, то можна неабияк зацікавитися японською культурою, почати читати мангу, дивитися японські фільми. Я скоро до японських письменників дійду. Але є багато проблем, з якими стикаються дівчатка з жилкою до аніме-тянства. Через наш милий голос ми можемо натрапити на хейт, бо люди будуть казати, що ми робимо це спеціально, але це не так. Ще люди не розуміють нашого стилю, вони не подивилися сотні аніме і не знають, що це насправді круто так виглядати. Вони кажуть: «Боже, тобі вже 20 років, вдягни щось нормальне, ти як дитина». Таких людей ми зразу закидаємо через прогиб. А ще нам не продають пиво без паспорту, і всі завжди думають, що ми молодше, чим є, тому можуть не сприймати всерйоз.
Так що задумайся перед тим, як йти цією дорогою. Дякую, що додивилися до кінця. З вами була Влада Шапіро. Тепер ви знаєте, як бути справжньою тяночкою. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Цьомки-бомки!